Качки плавають по озері. Вон, дивіться, скільки їх. Вон ще багато злетіло. Друзі, привіт всім! Сьогодні я знову вибрався на риболовлю на озерце. Дивіться, яка краса тут. Це те озеро, яке ми зариблювали два роки тому. Коропами. Там є відео, можете глянути. Сьогодні хочу половити карася, звісно. <laughs> Тут його небагато. Хоча ніхто не знає, скільки нього тут насправді, але клює він не часто. Отак я чую, деколи там хтось ловить одного, два там тако. Не дуже багато, але є він тут. І тут він такий по грамів шістсот клює, сімсот навіть. Тому я сьогодні взяв прикормки часникової і хочу закинути зо дві вудки, посидіти. Барсика взяв з собою. Да, Барсик? Посидіти на такому гарному озері. Вітру майже немає сьогодні, тільки дощик покрапує трішки. Але це для нас не проблема. Сьогодні взяв плаща з собою. Якщо буде сильніший дощ, то буду його одягати. Дивіться, як тут гойдається берег. Так. Де то я буду сідати, ловити? Не знаю, де то мені сідати, ловити. Так, бачу, вон там по траві ходить якась рибка. По очереті. Може бути, що нерест якоїсь рибки. А може це жаби? Ага, там жаби є. Ну, десь буду зараз сідати. Так, вирішив я тут зупинитися на цьому місці. І десь тут прикормлю, можливо, дві точки, можливо, одну, можливо, там одну, одну з тої сторони побачу. Першим ділом замішую прикормочку. Прикормка в мене буде сьогодні фанатик, чорний часник.
Прикормка на карася. Спробую половити на чорний часник. Думаю, що можуть клювати сомики, тут сомиків дуже багато, але будемо забирати і них. Будемо виловлювати сомики. Отаке. Побачимо разом, можливо, короп клюне. Я не думаю, що всі виловили, хоча говорили мені, що їх виловлювали, забирали. Того самого року якогось запускали. Ну це таке. Нікого не... Нікому нічого ти не скажеш тут. Я тільки думаю, друзі, що можна, знаєте, що їдемо, наприклад, сюди на озеро, на це озеро рибалити. Якщо є в нас можливість десь там взяти карасиків якихось, да, маленьких, можливо, більших там, можна привезти сюди, хоч пару штук запустити. І таким чином можна наповнювати озеро. Це озеро глибоке, тут води на посередині, я не знаю, метрів, метрів шість, може більше, тільки до, до мулу. А ще там мул невідомо скільки там лізе. Ну, це озеро, воно таке специфічне, глибоке, цікаве. Тому я думаю, якщо будемо потрошечки привозити, зариблювати, то буде толк з того. Ну, коротше, розпаковую прикормку і буду закидати вудки. Так. Зроблю півпачки поки. Не буду всю використовувати, можливо, кльову взагалі не буде, не знаю. Тому так. Ну, водички добавив. Якраз. Якраз добре. Все. Хай настоюється. А ми будемо розкладати вудки. Подобається, що сьогодні немає вітру, така тишина, видно. Всі хвильки, десь щось ходить, то буде видно. Да, якби ще карась клюнув хоч один. Це було б, звісно, я набагато не розраховую, оскільки тут, ну, я не чув, щоб хтось багато зловлював, вони не часто клюють, дуже рідко. І можливо я сьогодні навіть нього не зловлю, не знаю. Хотілося б, звісно, зловити. Так, треба вирізати палочки для вудок. Родподи. Так, зрубаю такі сосенки молоденькі. І зроблю підставку для вудок. Так от. Одна є.
Так, це то я буду закормлювати. Одну вудку закормлю там, одну десь тут. Так і буде. Так. Отак. Один тримач. Буду тут. Так, дві вудки розклав. Може потім ще третю розкладу, але зараз поки закину цих дві прикормку і дві вудки закину. А потім, можливо, ще третю розкладу, да, Барсік? Так, трішки треба ще до... добавити водички. Прикормку. А, ловити я десь буду на мілині, я так зрозумів, тут невелика глибина. Ну, що є, те є. Так, одна точка буде у мене десь отам. Я цією вудкою зможу далі закинути. То думаю, що хай буде десь там. Відразу трошки більше закормлюсь. Так, добре. А інша в мене буде десь тут. З цієї сторони. Отак, поки буде достатньо, я думаю. Там будемо бачити. Так. Наживку сьогодні буду використовувати черв'яка дощового. Саме така універсальна наживка на карася, мабуть. Та й просто немає іншої, тому й черв'як дощовий. Буду пробувати по-різному його одягати. Цілого і кусками. По-різному. Можливо, спочатку одягну цілого, спробую. Ще візьми його одягни. Такий.
От так от буде цілий такий довгий черв'як висити. Мабуть, буду закидати таким чином. Щоб далі закинути трішки. От так. Прямо туди, куди й планував. Гарно закинув. Все, будемо чекати покльовку. Одна вудка оснащена. Хай ловиться. Закинули вудки і будемо чекати покльовку. Без п'яти дванадцять на годиннику. Скажу, коли була перша покльовка, о котрій годині, з якими, з яким інтервалом будуть клювання, якщо вони взагалі будуть. Клює. Ніби поплавка веде в сторону, бачу. Може бути сомік. Точно є хтось. Ех ти. Ех ти. Так я і знав, що тут така риба буде клювати. От перша риба, але я теж нього заберу, щоб він тут не плавав. Отаке то. Будемо виловлювати їх потрохи. Сюди якби сама, я думаю, запустив такого великого. Може, він би їх трошки повиловлював. Ото. Так, черв'яка віддай. Коротше, о, перша риба є. <laughs> Заберемо все одно. Ой-ой-ой, я знову потягнув. Ах ти. Зійшов. Знову сомік, мабуть, був. Зійшов, я проспав. Ти бачиш? Коротше, яка ситуація? Зараз вже без двадцяти час. Я рибалю вже майже годину.
Без п'ятнадцяти хвилин. Перша покльовка, до речі, була через двадцять п'ять хвилин. І ще одна була знову покльовка, але зійшов. Щось я проспав, не дивився на поплавка. І він його потягнув далі. Тому за годину дві покльовки соміка. Отакий кльов сьогодні, м'яко кажучи, не дуже. Але я сподіваюся, що ще, можливо, вдасться щось піймати. Трошки починає дощик моросити. Там клює хтось. Он дивіться. Мабуть, не видно поплавка буде. Покльовує. Да. Ох, є хтось. Сомік, мабуть. Тут ще може бути. Ну цей трошки більший вже, хоча би. Ну, дивіться, який. Чуть-чуть більший. За того. Заберу. Ну от вже й два є сомики. Так, потрошки-потрошки наловлю на жаранку до вечора. Можливо. Може, ще до вечора щось більше клюне. Так, без, без п'ятнадцяти час. Це три покльовки на годину. Ну що ж, чекаємо далі, да, Барсик? Барсик собі сидить в траві, щось там чухається. <laughs> Нарешті вийшли на рибалку, да, Барсик? Там давно не виходили, вже ти вдома засидівся, геть. Да? Дивися, щоб ми не проспали з тобою покльовку. Так, хтось, походу, покльовує знову. Поводить, ніби трошечки поплавочка бачу. О, це видно сомік зажовує. Так, так, повів. Так. Сильніше, от, веде знову.
Хтось там клює. Зараз будемо тягнути, думаю. Так. О. Тяни давай, хто ж там грається. Сомік не здужує сильніше потягнути, чи що? Ех ти. Оце ми треба ці сучки позрубувати. Таке зробити. Ну, такий непоганий сомік. Тоже на жаранку буде. Четвертий попався. Коли вже карась буде чи короп, невідомо. Так, немає щось, немає щось поки що карася, не коропа. Не знаю, чи, чи вони не проснулися від зими тут. Ой. Зараз я зап'ю водички. Взяв сьогодні простої води собі пити. Для нирок, кажуть, корисно мене. Це коли то вчора, позавчора знову камінь з, <laughs> з нирок виходив один. Як, якраз на, на свято. Зранку став шість часов, так болить нирка, то поїхав, УЗІ зробив, кажуть, камінь вже майже на виході, чотири міліметри. Мабуть, вчора десь вийшов. Тому буду пити воду. Яка трішки підігріта. Фух, так. Щось знову поплавок там плаває. Може, знову де сомік клює. Отаке то. Але нічого, пройшло, дякувати Богові. Все пройшло поки що. Так, хтось пішов. Сомік знову. Він невеличкий.
Вже там хтось тяне. <laughs> Барсик, не бійся. Вон як пішов під воду. Сомік. Якийсь непоганий, я би сказав. Можливо, сьогодні найбільший. Навіть. Дивіться, на який. Мабуть, найбільший сьогодні. Який хороший. Знову клюнув малюк. Такий невеликий. Так, починається дощ. Де ті карасики або коропи? У мене є такий плащик. Собі придбав Nature Hike бренду. У мене є казанок, каструлька також цього бренду. А сьогодні покажу. Сьогодні покажу, дивіться, який плащик прикольний. Nature Hike. Це він такий зложений, ніби сумочка. Але він отак от відкривається. Раз. І перетворюється на таку накидку велику. О. Опа. Опа. Все. Барсик, да? Наєш мене, ні? Отакий от плащик буде. Хоп. Все, дощик не мочить. Рибалимо далі. Ховайся від дощу. Якщо треба комусь, то замовляйте, заходьте за посиланням під описом відео буде. Поняв, Барсик, який мене плащ. Залазь, також сюди. Ховайся. <laughs> Залазь. <laughs> Така погода гарна, здається. Тільки карась треба, щоб клював і клював. А він не хоче. І короп не хоче. Може, ще не проснувся, не знаю. Ще вчора заморозок був, ще, мабуть, градус чи два градуси морозу було. Сьогодні то вже вночі не було.
Ну щось поки що не дай жодного коропа не піймав, не знаю, де то вони. Де то вони поховались. Думав, покльовка, але це теж плавок такий. <clears throat> Знову сомік попався. О, є там. Ти бачиш, немає. А що ж це таке? Ех, ти малий. Попався малюк. Знову хтось покльовує. От. Ой, є хтось. Сомік знову. Отакий, коротше, середненький. Ну все, друзі, буду закінчувати рибалку. Побачу, що, мабуть, не зловлю вже нічого більшого. Треба їхати додому вже о вісімнадцята година рівно. Треба їхати додому. О, дивіться, що я заберу сьогодні. Такі невеличкі сомики. Ну я ще їх трохи зловив. два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять ще зловив. І ще п'ять в мене хтось вкрав. Поки я ходив в інше місце рибалити. Ворона, можливо. Такий улов. <laughs> На жаранку хватить пожарити. Ну вони що, вони цікаво клюють так само, як і карась, тільки що риба маленька. А так, покльовки гарні, адреналін не той. <laughs> Таке то все. Друзі, дякую всім за перегляд. Можете поставити вподобайку. Це допомагає для рекомендацій YouTube, щоб YouTube рекомендував відео. Тому все, дякую всім, до зустрічі.